Вправа тисяча вісімдесят один. Усно. Від мотузки завдовжки три метри шістдесят сантиметрів відрізали її дев'яту частину. Скільки сантиметрів відрізали? Яка довжина мотузки, що залишилося? Ну що ж, стартуємо. Давайте я все-таки запишу це завдання і виконаємо його по дії. Я спочатку перевів всю довжину у сантиметри. Пишемо перше і записуємо, що три метри шістдесят сантиметрів це дорівнює. три метри це у нас триста сантиметрів. То ми пишемо триста сантиметрів плюс шістдесят сантиметрів. Ну і це буде дорівнювати триста шістдесят сантиметрів. Є. Ну а зараз нам сказано, що відрізали її дев'яту частину. Знайдемо, яка це дев'ята частина, треба цю відстань поділити на дев'ять частин. Поділити на дев'ять. То пишемо тоді друге. триста шістдесят. Треба розділити на дев'ять. І це дорівнює. тридцять шість поділити на дев'ять це буде чотири. І один нолик це сорок. Пишемо сорок. У дужках пишемо чого? Сантиметрів. Ну і записуємо, що це одна дев'ята частина. Одна дев'ята частина мотузки. Все. Тобто, скільки сантиметрів відрізали? сорок сантиметрів, бо це одна дев'ята частина мотузки. Нас далі запитують, яка довжина мотузки, що залишилася. Ну що ж, пишемо тоді третє. Можна або від трьох метрів шістдесят сантиметрів, або від триста шістдесят сантиметрів відняти сорок. Пишемо, наприклад, так, триста шістдесят. Тоді відняти сорок, і це дорівнює тоді триста двадцять. Записуємо в дужках чого? Сантиметрів. Ну і пишемо, це у нас довжина мотузки. Мотузки. Що залишилось? Що залишилося? Ну, а тепер пишемо четверте. Переведемо тоді триста двадцять сантиметрів. Можна записати як триста сантиметрів плюс двадцять сантиметрів. Ну і це дорівнює триста сантиметрів це три метри. Тоді двадцять сантиметрів. Є. Ну і записуємо відповідь. Отже, скільки сантиметрів відрізали? сорок сантиметрів.
Далі, скільки, яка довжина мотузки, що залишилась, пишемо три метри двадцять сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на використання дробів. На цьому вправу завершено.